Перед виборами на місцевих сесіях стає все гарячіше. Депутати вирішують стосунки у звичний для себе спосіб – криком та взаємними звинуваченнями. Не обійшлося без таких і сьогодні. Голова фракції ВО «Батьківщина» образився на губернатора, мовляв, той його політсилу не пропіарив, хоча міг.
У виступі губернатора Клочка після прийняття перспективного плану розвитку <clears throat> громад прозвучали слова вдячності на адресу фракції «Батьківщина». В новинах після цього на сумському телебаченні слова вдячності на адресу нашої фракції не прозвучало.
Натомість Микола Клочко зазначив, що з повагою ставиться до колег по коаліції і вирішив подякувати депутату ще раз.
Я просто не хочу коментувати заяву Віктора Івановича, тому просто я хочу йому подякувати за його позицію.
Спасибі, Микола Олексійович.
Втім, не лише білосердешні почали готуватися до виборів. У облраді тепер існує депутатська група «Рідне місто», у яку увійшли 6 обранців.
Дорошенко Геннадій Володимирович, Пересадько Борис Васильович, Богданова Ганна Валентинівна, Швець Світлана Олексіївна, Скиртаченко Анатолій Михайлович, Андрусенко Микола Андрійович.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. З цим у обранців складніше. 6 питань довелося переголосовувати двічі, а то й тричі, аби добитися позитивного результату. Головуюча Віра Лаврик навіть назвала таку поведінку цирком Шапіто і заявила, що готова скласти свої повноваження, якщо депутати не почнуть нормально працювати. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.